А ви знали, що я чекаю нову поставку? Ось буквально завтра в мене буде відправка. Знаєте, які рослини? Я їх так давно чекаю. Можна сказати, їх для мене вирощують <laughs> деякі. деякі. Перовськія буде по п'ятдесят п'ять гривень, саджанці, касетна розсада. Сантоліна зелена буде теж по п'ятдесят п'ять гривень, там їх буквально чуть-чуть. Капуста є фіолетова, висока, по двадцять гривень, є біла, теж висока, по двадцять гривень, і низька капуста декоративна, суміш кольорів, теж по двадцять гривень. Гіпоестис, ну він вже є у мене, по тридцять п'ять гривень і чотири кольори можна взяти на опт. Є чотириста гривень за двадцять штук, або ще дешевше, більше штук. Якщо бажаєте, пишіть в особисті. І гейхера. Гейхера це взагалі, я, напевно, стала королевою гейхери. <laughs> Наскільки я їх полюбила, наскільки я хотіла, щоб у мене на грядці було багато гейхер. Ви знаєте, я так думаю, є у мене там у горщикові ростуть. Я так предполагаю, що я ще й буду і насінням торгувати, тому що вони всі зацвітуть цей рік, я впевнена в них, тому що вони такі прекрасно величезні кущі вже розростаються, тому хто хоче, горщикові гейхери більше зеленого кольору там по п'ятдесят п'ять гривень, а гейхера, яка приїде до мене в касетна розсада, там кольори, ну просто так, таких кольорів ви ніде не бачили, я вам серйозно кажу. Тому вони будуть по вісімдесят п'ять гривень. Бажаєте, пишіть мені особисті повідомлення і не забувайте, будь ласка, що в мене є червона ікра, чорна ікра і ікра щуки. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі. Чекаємо мою нову поставку.